Доброго дня, мої любі учні і всі, хто цікавиться біологією. До вашої уваги урок з біології у 10 класі за темою «Рослини водорості». Урок проводить вчитель біології Одеської ЗОШ номер 130 Андрієвська Олена Едуардівна. Міжнародний день рослин відбувається під егідою Європейської організації біології рослин і відзначається у 39 країнах світу, 29 з яких країни Європи, а інші – Південної та Північної Америки, Азії, Австралії та Африки. Понад 450 установ беруть участь у заходах з метою поширення в суспільстві наукових знань про рослини, а які еукаріотичні організми називають у сучасній біології рослинами. Рослини – це еукаріотичні, фотосинтезуючі, одноклітинні, колоніальні та багатоклітинні організми, в яких клітини тригеномні з ядерним, мітохондріальним та хлоропластним геномами. Рослини характеризуються значною змінністю розмірів геному, кількості і морфології хромосом. Кількість хромосом змінюється в межах від 4 до 1000 й більше, але більшість видів містить в ядрі від 12 до 60 хромосом. У сучасній філогенетичній системі еукаріотичних організмів до групи рослини в широкому розумінні цього поняття відносять глаукофітові водорості, червоні водорості та зелені рослини, або рослини у вузькому розумінні. До зелених рослин належать хлорофіти із зеленими водоростями та стрептофіти, до яких належать харові водорості та вищі рослини. Самі ці групи мають спільність походження, що доведена шляхом секвенування ДНК та ознаками клітинної будови. Які ж найзагальніші ознаки збірної групи рослини? Живлення рослин автотрофне, вони використовують енергію світла для синтезу органічних речовин із неорганічних. Джерелом карбону при цьому є вуглекислий газ, а джерелом електронів і гідрогену – вода. Хлоропласти рослин мають прокаріотичне походження, тому в сучасній системі організмів їх відносять до групи архепластиди, що в перекладі з грецької означає володарі древніх пластид. Ці органели виникли завдяки первинному ендосимбіозу ціанобактерій з еукаріотичними клітинами.
Первинний симбіоз – це поглинання еукаріотичною клітиною шляхом фагоцитозу вільноживучих ціанобактерій, які після горизонтального перенесення генів від симбіонта в ядро клітини хазяїна еволюціонували у двомембранні первинні пластиди. Такі хлоропласти, крім рослин, є ще в червоних і глаукофітових водоростей. Рослини – одноклітинні, колоніальні та багатоклітинні еукаріотичні організми, найзагальнішими особливостями яких є фотоавтотрофне живлення, наявність первинних пластид і хлорофілів А, Б і Д. Ознаки рослин. Перше. Тригеномні, ядерний, мітохондріальний, пластидний геноми, живлення автотрофне. Третє. Пластиди, хлоропласти, хромопласти, лейкопласти. Фотосинтезуючі пігменти, хлорофіли, фікобіліни. Отже, рослини одноклітинні, колоніальні та багатоклітинні еукаріотичні організми, найзагальнішими особливостями яких є фототрофне живлення, наявність первинних пластид і хлорофілів А, Б і Д. Водорості, альги – різнорідна група сланевих фотосинтезуючих організмів, які живуть переважно у воді чи пристосувались до життя на суходолі. Тіло водоростей має назву слань. Живлення фотоавтотрофне, хлоропласти називають хроматофорами. Вони можуть мати різну форму та походження. Запасними речовинами є здебільшого вуглеводи, крохмаль, ламінарін, волютин, лейкозин і жири, олії, що накопичуються і відкладаються у вигляді включень у цитоплазмі або пластидах. Водорості – різнорідна група сланевих фотосинтезуючих організмів, які живуть переважно у воді чи пристосувались до життя на суходолі. Ознаки: тіло слань або талом, хлоропласти хроматофори, резервні речовини – вуглеводи, крохмаль, ламінарін, волютин, лейкозин і жири, олії. Поширення: вода та суходіл.
Глаукофітові водорості – одноклітинні рослинні організми, які живуть лише у прісноводних водоймах і болотах. Ознаки: двомембранні хлоропласти з муреїном між мембранами, хлорофіл та фікобілін, здатність до фіксації азоту. Представники: ціанофора глаукоцистіс. Червоні водорості – це одноклітинні, колоніальні або багатоклітинні, здебільшого морські організми. Ознаки: наявність особливих пігментів фікобілінів, у матриксі клітинної оболонки наявність агар, запасають багрянковий крохмаль. Представники: делесерія, філофора, порфіра. Зелені водорості – рослинні організми із зеленими кольорами слані, що відзначаються переважно зеленими пігментами. Ознаки: клітинні вкрито клітинною оболонкою з целюлози, у хлоропластах один або кілька піреноїдів, хроматофори, поширені в прісних та солоних водоймах, морях та океанах, наземних екосистемах. Представники: хламідомонада, вольвакс, улотрикс, ульва. Харові водорості – це багатоклітинні організми, які поєднують ознаки водоростей і вищих рослин. Ознаки: верхівковий ріст, наявність вузлів і різних клітин у вузлах, багатоклітинні органи для статевого і вегетативного розмноження. Представники: хара, нітелла, толіпела. Домашнє завдання – опрацювати параграф 14, виконати вправи для самостійної роботи. Дякую за увагу!